Усім привіт! Сьогодні розглянемо більш детальну розгорнуту відповідь на опір повітря, який здійснюється на кулю. Опір повітря виникає тому, що повітря являє собою пружне середовище, і на рух в цьому середовищі витрачається частина енергії кулі. Величина сили опору повітря залежить від швидкості польоту, форми та калібру кулі, а також від її поверхні та щільності повітря. Для того, щоб куля не переверталась під дією сили опору повітря, її надають за допомогою нарізів в каналах ствола, швидкого обертання руху. Тобто більш швидший буде обертальний процес кулі, якщо буде на самій кулі здійснено нарізи. Наприклад, при пострілі з автомата Калашникова швидкість обертання кулі в момент вильоту дорівнює близько 3000 обертів за секунду. В зв'язку з тим, що куля є більш гострішою і менше того сила опору повітря на неї. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та хай вам щастить!